Сьогодні у Лозівській панорамі депутатська група «Лозівський собор» з'явиться у міськраді. Окружні створено, для дільничих виборчих комісій незабаром почнуть готувати приміщення. Вистава із натяком, що хотіли донести глядачу актори-непрофесіонали. Щоб дожити до ста років, треба бути оптимістом. Мої вітання. До вашої уваги телерадіокомпанія «Лозова» пропонує черговий випуск «Лозівської панорами». У ньому говоритимемо про події кінця минулого тижня і початку цього. Депутатську групу «Лозівський собор» буде створено у Лозівській міській раді. До її складу увійдуть двадцять п'ять депутатів фракції «Наш дом Лозовая», які на минулому тижні вийшли із лав партії регіонів. Нагадаємо, рішення було прийнято на засіданні активу фракції четвертого вересня. У п'ятницю Лозівський міський голова зробив офіційну заяву засобам масової інформації.
Я, председатель Лозовской городской организации партии регионов Степанов Сергей, руководитель депутатской фракции «Наш дом Лозовая» Александр Неделько, секретарь городского совета Татьяна Запорожец, двадцать пять депутатов городского совета Боровенко, Большак, Величков, Зеленский, Ивахненко, Кальченко, Корж, Криворотько, Липовой, Михайлова, Мовчан, Нижник, Орищенко, Палюх, Перепелица, Ринкман, Рохман, Рудь, Середа, Скарга, Селезнев, Тимошенко, Ткачук, Федченко и Шалом единогласно поддержали это решение. Поддержали это решение и наши коллеги, секретарь Панютинского поселкового совета Инна Довиченко, сельский голова села Домаха Татьяна Литвиненко и помощник народного депутата Украины Левченко Василий, которые приняли участие в заседании актива.
Важливе, непросте, відповідальне, виважене рішення про вихід із лав регіонів мотивовано низкою політичних, економічних, соціальних подій, пояснив Сергій Степанов.
Партия регионов, как партия власти, не смогла обеспечить целостность государства и стабильность его социально-экономического развития. На сегодня высшее партийное руководство отсутствует. Произошел развал фракции Верховной Рады Украины, практически разорваны все внутрипартийные связи и отношения. От некоторых политиков, членов партии регионов, звучат высказывания, призывы, которые могут привести к расколу нашей страны.
Поэтому мы заявляем, возможности представлять партию регионов исчерпаны. Мы заявляем, сегодня вся наша деятельность должна быть направлена на стабильность и порядок в городе.
Уникав різких слів, характеризуючи нинішню діяльність регіонів, пояснив згодом Сергій Степанов, бо в минулому із партійцями мали конструктивну і продуктивну роботу, яку видно в місті, області, країні. Задля подальшого соціально-економічного розвитку міста і добробуту громадян, заявив міський голова, він співпрацюватиме з депутатським корпусом, виконкомом, громадськими політичними організаціями. Запевнив, рішення про нову партійність прийме не швидко, хоча надходять пропозиції від різних політичних сил. Всі колишні регіонали, нинішні позапартійні, у міськраді створять депутатську групу «Лозівський собор». Міський голова певен, що до неї з фракції перейде більшість депутатів, створивши більшість у міській раді.
В эту группу войдут все перечисленные депутаты городского совета, двадцать пять человек. Ожидаемая численность этой команды до тридцати человек. Мы проведем консультации соответствующие. Мы переговорим с нашими коллегами, традиционно партнерами, представителями партии Возрождения, нашими коллегами. Таким образом, всю полноту ответственности, еще раз, за принятое решение возьмем на себя. Открыто, демократично. Таким путем мы пойдем.
Центральна виборча комісія п'ятого вересня створила окружні виборчі комісії з виборів народних депутатів України двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Їх усього двісті тринадцять. Призначено керівний склад усіх. Лозова входить до сто сімдесят дев'ятого одномандатного виборчого округу разом із Красноградським, Зачепилівським, Кегичівським, Сахновщинським і Лозівським районами. Центр сто сімдесят дев'ятого одномандатного виборчого округу знаходиться у Краснограді. Там розташована і О В К.
З нами на зв'язок ще окружна комісія не виходила, але ми готові до роботи. Тому в дві тисячі дванадцятому році ми проводили вибори народних депутатів. Центр був у місті Красноград. Ми знайшли спів, спільну мову і порозуміння з окружною виборчою комісією. І збоїв у нас в роботі щодо підготовки проведення виборів не було. На органи місцевого самоврядування, як і раніше, нічого не змінилося. Покладені обов'язки щодо матеріально-технічного забезпечення виборчого процесу. Це приміщення, це обладнання.
тридцять сім звичайних виборчих дільниць, дві спеціальні. Їхня дислокація по Лозовій не змінилася. Почати роботу Д В К мають не пізніше тринадцятого жовтня. До того часу приміщення для комісій мають бути підготовлені. Особливих проблем із тим не має бути, припускає керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір, бо тільки у травні пройшли вибори президента. Їх провели належно, збоїв і нарікань не було, хоча ця виборча кампанія ще стисліші терміни має. Актуальним тоді було питання оргтехніки, якої бракувало. Сьогодні, можливо, виникнуть питання по опаленню.
Оскільки вибори двадцять шостого, коли почнеться опалювальний сезон, ми на, точно на сьогодні не знаємо. Но ця проблема поки що від нас не залежить.
Є кілька дільниць, де в минулі роки мали місце проблеми з опаленням. Вже найближчим часом керівників підприємств, організацій, установ, в чиїх приміщеннях буде розташовано Д В К, зберуть, щоб обговорити всі нюанси. Відповідно до календарного плану, виконком на позачерговому засіданні визначив місця для розміщення і проведення агітації. Всі, хто має бажання, можуть перевірити свої дані в Державному реєстрі виборців.
Державний реєстр виборців працює в штатному режимі, вони вже переведені на режим без вихідних. Буде у нас, звичайно, цікавий напрямок робота з особами, що прибули з Донецької і Луганської областей. Законом передбачено, що вони мають можливість написати заяву і змінити місце голосування. Будемо надавати інформацію через засоби масової інформації, щоб ці люди могли звернутися до Державного реєстру виборців, для того, щоб написати своєчасну заяву, щоб вони були внесені до списків і здійснили своє волевиявлення відповідно до чинного законодавства.
У п'ятницю у виконкомі на засіданні голів квартальних комітетів освітяни звернулися до мешканців приватних домоволодінь із проханням звертати увагу на сім'ї, в яких з'явилися переселенці з Донецької та Луганської областей, особливо на родини з дітьми. Необхідно виявляти такі сім'ї, пропонувати їм реєструватися, дітям же шкільного віку відвідувати навчальні заклади міста. Це робиться для того, аби можна було охопити навчанням всіх дітей, в тому числі і переселенців, надати їм необхідну допомогу, пояснюють освітяни.
Держава гарантує всім повну загальну середню освіту. Це дітки, які проживають у нас зареєстровані, чи дітки, які до нас приїхали тимчасово, але ми повинні їх посадити за парти з першого вересня обов'язково. Ті, хто зареєстрований, про них у нас дані є. Представники шкіл відвідували усі сім'ї, де це була можливість. Є люди, які приїхали сюди, але не реєструються. Про них ми зовсім нічого не знаємо. І дякувати їм, коли вони приходять до шкіл і самі йдуть, несуть документи, щоб навчатися далі, добросовісні батьки. Але ситуації можуть бути різні.
Тепловики завершують заповнювати внутрішньобудинкові мережі, готуються до гідравлічних випробувань по житловому фонду. Всі ті роботи теплоенерго проводить відповідно до плану, пояснив на комунальній нараді у п'ятницю директор підприємства Леонід Глоба. Останнє випробування магістральних трубопроводів вказало на слабку ділянку по вулиці Моторного. Її, скоріш за все, будуть замінювати. Які справи по іншим комунальним підприємствам із підготовки до зими у сюжеті за матеріалами комунальної наради.
Тисячу тонн піщано-сольової суміші мав закупити «Екосан» на майбутній осінньо-зимовий сезон. З попереднього сто тонн залишалося, до зекономленого треба ще вісімсот тонн піску, поясняв директор підприємства. Першу половину на днях чекають.
До конца сентября полностью объем песка предприятие приобретет.
Пісок подорожчав, збільшились транспортні витрати, але заплановані об'єми придбають, запевнив Володимир Селезньов. Про те, як бути із другою складовою суміші, сіллю, не знають.
Пока еще вопрос не решен в связи с боевыми действиями.
в Донецкой области.
Планували встановити другі вхідні двері по багатоповерхівкам, але та робота практично не проводиться, скаржився директор ЖУКа. Приватні ЖЕКи чекають додаткового фінансування, але де брати кошти в житлоуправляючій компанії не знають. Така ж ситуація із дверми, що на входах на крівлю. По решті роботи у Сергія Єршова претензій немає. Його висновок – до зими будинки житловики підготували не гірше, ніж у минулому році.
Мы сделали весь цикл работ и по кровлям, и по подготовке всего конструктива зданий, так как обычно, и может даже больше, по, по, особенно по инженерным сетям, внутридомовым. Да. Но все понимают, что там без, бездонная бочка работы, поэтому сделали больше, чем обычно для подготовки к зиме. Поэтому они дома будут готовы к зиме не хуже, чем в прошлые годы.
Особливу увагу Сергій Єршов просив приватні ЖЕКи звернути на будинкові електромережі. У цьому опалювальному сезоні за них побоюються через недотопи і віялові відключення. До кінця вересня електромайстри ЖЕКів мають проінспектувати всі щитові, інакше їхня робота не буде прийнята і оплачена. В свою чергу водяники просили ЖУК розрахуватися із ними за поточний ремонт внутрішньобудинкових водо- і каналізаційних мереж. Купувати матеріали вже нема за що. Не вистачає коштів на ремонт і водогонів, бо збори від населення найменші за останні роки.
Не хватает нам денег, и сбор за август месяц особенно нас в тупик, мягко говоря, загнал, когда мы получили только семьдесят пять процентов от начисленных средств от населения.
На середину серпня Лозова водоканал планує ряд ремонтів.
Будет сейчас в середине сентября день, технологический день, когда Харьковводоканал не будет подавать воду на город. Мы этим днем тоже, ну, по подготовке тоже к зиме, мы этим днем тоже хотим воспользоваться, поменять несколько ключевых задвижек в городе, четыре штуки, чтобы в зимний период, м, при аварийных ситуациях более локально как бы устранять проблемы.
Поки проблем немає у «Екосану» із капітальним ремонтом доріг. План на два дні випереджують, розповідав директор. Завершили південну, але на транспортній можуть зупинитися.
Если не будет проплачены работы по улице Супруна Федора и проспекту Победа, мы не сможем укладывать асфальт. Мы будем надеяться, что эти средства зайдут на счет предприятия, и мы не остановимся.
шістнадцятого вересня про стан підготовки до зими комунальники звітуватимуть на обласному штабі в Ізюмі.
Житлово-управляючій компанії на позачерговому засіданні виконкому дев'ятого вересня надано дозвіл забезпечити електричним живленням будинкові переговорні пристрої, так звані домофони, за тарифом освітлення місць загального призначення. Передумовою до такого рішення, пояснював директор ЖУКа, були дії енергетиків з відключення домофонів в десятках лозівських багатоповерхівок. Розв'язати цю проблему вирішили таким шляхом.
Мы получили за последние три дня
Более двадцати обращений, там двести, двести подписей под ними стоит жителей э, с просьбой вирішити их проблему, по отклю- э, потому что облэнерго пытается их отключить.
Після прийняття рішення місця, де домофонні мережі з'єднуватимуться із будинковими, на обслуговування візьмуть приватні ЖЕКи, пояснив Сергій Єршов. В багатоповерхівках, де живлення будинкових переговорних пристроїв йшло з квартир, мешканців просять повідомити про це житлово-управляючу компанію, щоб перепідключити домофони на мережі освітлення місць загального користування. Вистава з натяком. У вівторок у краєзнавчому музеї лозівчанам показали виставу, ролі якої виконали не актори-професіонали, а люди, яким довелося стикнутися у своєму житті з проблемами. З якими і хто, власне, вони є, дивіться далі.
На чергове засідання літературного клубу «Лігос» завітали гості з Краснопавлівки. Всі ці жінки там проходять курс реабілітації. Центр для жінок, які вийшли з місць позбавлення волі, допомагає їм адаптуватися до нормального життя, вирішити проблеми з працевлаштуванням, відновленням документів, пошуком житла і навіть налагодженням родинних стосунків. Все, що найбільше хвилює цих жінок, вони втілили в творчість.
У нас общество не знает этих проблем, то есть, ну, они даже не знают, там, да, живут, он хай живут, то есть они, они этого не знают. Мы хотели бы, чтобы это, то есть увидели, чтобы это, то есть, ну, поняли, <laughs> поняли, с чем сталкиваются.
Любое начинание, которое есть, которое предлагается, ну, мы с удовольствием подхватываем и стараемся как-то это развить и воплотить в жизнь, даже показать людям, обратить внимание людей на те проблемы, с которыми сталкиваются девчонки.
Практично кожна з учасниць вистави розповіла реальну історію зі свого життя, дехто навіть зі сльозами на очах. Жінки розповіли, як центр допоміг їм вирішити проблеми. Зі слів соцпрацівниць центру, їхні підопічні доволі успішно опановують і різні види мистецтва, як то шиття, написання віршів, вишивання.
Они такие же, как мы, они с таким же чувством прекрасного, они э, с таким же пониманием окружающей жизни. И э, очень бы хотелось, чтобы все э, окружающие также относились к ним соответственно.
Літературний клуб «Лігос» вже відвідував з творчою програмою Краснопавлівський центр. Приємні враження від цієї зустрічі залишилися як в одних, так і в других.
Встреча эта прошла плодотворно, они очень внимательно слушают, они именно как-то душевно все это воспринимают, и песни, и стихотворения.
Очень понравилось, девочек, у девочек было просто восхищение, то есть они там ходили еще, наверное, неделю, то есть всем рассказывали, каждый сотрудник приезжает на смену, они рассказывают о том, что, то есть, вот к нам приезжали, то есть они там рассказывали, там стихи <laughs> рассказывали, песни пели.
Мы получили массу удовольствия, ребята позитивные, ребята творческие, талантливые. Мы побывали, как бы мы, наверное, даже в прошлом времени побывали, потому что история была взята с восьмидесятых и до нашего времени, то есть разная музыка звучала.
Сьогодні цей жіночий колектив вперше виступає на виїзді. Акторки-дебютантки хвилюються, хоч ретельно підготувалися. Костюми, макіяж, сама вистава. Зі свого боку письменники Лозової теж виступили перед гостями, подарували їм екскурсію музеєм.
Як дожити до ста років? Треба бути оптимістом, як їхній батько, пояснюють діти Михайла Стеценка, який шостого вересня відзначив сотий день народження. Які б негаразди в житті не траплялися, Михайло Борисович завжди вірив у краще і переконував у тому оточуючих. Таким і залишився. У цьому переконалися усі, хто прийшов у суботу привітати ювіляра.
Слушайте, вам говорят, что сто лет, но я так по руке чувствую, у меня слаб, слабее рука.
Люба, Люба, иди сюда.
Сейчас, сейчас, Михаил Борисович.
Поздоровити ювіляра від імені Лозівського міського голови прийшов його заступник Олександр Неділько. Разом із ним керівниці з управління праці та соціального захисту населення.
Сегодня вы человек-легенда, человек, прошедший, ну, наверное, очень много тяжелый период жизни. Это период гражданской войны, период Великой Отечественной, период становления всего государства. А самое, наверное, сложное для вас было, это когда все нужно было восстановить.
Ювіляру подяка від Лозівського міського голови і міськради, грошова винагорода, квіти, а ще особливий торт. Михайло Борисович у відповідь подякував за увагу до його особи і за порядок в місті, наведений мером.
Вы посмотрите, что сейчас. Красота. Особенно, ну, дай Боже, чтобы не только центр, дай Боже, чтобы всегда было так, как в центре.
За святковим столом рідні мало діти, племінники, внуки, правнуки приїхати не змогли. Хто з них в Росії, хто в Криму, а ситуація нині напружена. Тому в більшості гості із рад ветеранів Лозівської енергодільниці. В Ч ювіляр працював із першого дня заснування підприємства.
Михаил Борисович был мастером маслохозяйства. Это очень ответственная работа, потому что все высоковольтные аппараты содержат изоляционное масло и очень жесткие требования к его содержанию. Все это надо было обеспечивать на большом полигоне, порядка трёхсот пятидесяти километров. Дистанция электроснабжения обслуживала устройство. Ну и Михаил Борисович был в этом деле непревзойденным специалистом.
Микола Хрисанфов з вісімнадцяти років знає Михайла Стеценка, починав свою трудову діяльність після училища в енергодільниці під його наставництвом.
Для нас, пацанов, это был непререкаемый авторитет, и можно всегда было к нему обратиться и за советом, и выручит, и если какая-то железяка отказала, нельзя нигде найти, идешь к Борисовичу, обязательно найдет Борисович и выручит.
Навіть працюючи в Ш Ч із своїм вчителем, зв'язок підтримував Михайло Борисович. Людина поважна, заслужена, цікава, мудра, характеризує ювіляра голова Ради ветеранів Ш Ч. І в той же час жартівник і гуморист. Він із умільців, які можуть змайструвати будь-що із підручних матеріалів. Приклад – локомобіль, яким після війни виробляли електроенергію, поки не запустили дизельну електростанцію. Людина-легенда, погоджується Микола Хрисанфов. До ста років мало хто доживає, тим паче з чоловіків. Довгожителів у їхній родині не було, розповідають діти Михайла Борисовича. Хоча по його батьківській лінії можливо, адже будучи ще маленьким, Михайло залишився сиротою і прізвище його справжнє Максименко, а по батькові він Сидорович. Залишившись без тата, а потім і матері, бабуся намагалася влаштувати його до рідні, але їм він був не потрібен. Після років блукань чужі люди взяли, прихистили і дали своє прізвище. Як не дивно, але про всі ті подробиці з дитинства батька діти дізналися і зі статті в газеті, яка вийшла напередодні ювілею.
Наш дедушка прожил сколько от начала Первой мировой войны И он э, всегда все это э, нам от нас скрывал, может, чтобы не опечалить своими переживаниями. И, видно, надо было дожить до ста лет, чтобы сегодня уста его, благоразумного человека, открылись для того, чтобы поведать о сложности той жизни, о своих переживаниях.
Про Велику Вітчизняну він розповів тільки два роки тому, пригадує Любов Михайлівна.
Там написано и армия, военная это, это.
Спрашиваешь: па, а что ты у тебя с рукой? А, ну расскажи. Я не хочу вспоминать, мне тяжело это вспоминать.
Вот, ну что,
Тим, як його життя склалося, Михайло Борисович задоволений.
доволен. Если б мне пришлось свою жизнь начинать тоже с нуля, я б до сорока, до, до пятидесяти процентов, я б не, а с пятидесяти процентов я б с удовольствием принял такую жизнь, как настоящая. Понимаете? Потому что у меня детская жизнь, это был ад.
Мабуть, через це своїх дітей із дружиною ростили і виховували в родині, в любові, привчаючи до праці і показуючи особистий приклад.
Но он очень требовательный к нам был, очень требовательный. Он словами и трудом, что мы всю жизнь трудились.
Сьогодні у Михайла Борисовича четверо онуків, четверо правнуків.
Своих внуков я их люблю больше, чем любил детей своих. Они такие хорошие, но просто до бескрайнего любил своих.
У свої сто років Михайло Стеценко все так само жартує, на пам'ять читає Шевченка, співає улюблених пісень і цікавиться, що там на роботі. Мабуть, один із секретів його довголіття – оптимізм, пояснюють діти. І улюблені справи – робота, яку обожнював, із хобі – бджолярство, виноградарство.
Это труд, труд и любовь к жизни. И никаких э, тех э, переживаний или еще что-то, только труд, труд, труд и любовь к жизни, и любовь к детям. Это самое.
Кошти для лозівчан, які беруть участь у бойових діях АТО, збирає міський осередок Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Діти війни України». У суботу, тринадцятого вересня, біля районного будинку культури по вулиці Жовтневій буде влаштовано концерт творчого колективу ансамблю «Надія». На заході всі бажаючі зможуть внести свій посильний вклад на потреби армійців. Початок концерту о шістнадцятій годині. Організатори запрошують всіх бажаючих. Цією інформацією ми випуск завершуємо. Я прощаюся з вами до п'ятниці. Побачимося.